Віра жила у маленькому містечку Чигирин, що на Черкащині. На перший погляд, її життя здавалося звичайним і навіть комфортним. Вона була заміжня за Богданом, чоловіком з надійною роботою на заводі, з яким у них був простий, але стабільний шлюб. Віра мала затишний будинок, невеликі, але приємні турботи, і все, що треба для звичайної щоденної рутини. Та все ж, десь глибоко в душі вона відчувала, що цей комфорт не те, що наповнює її життям. Їхній шлюб нагадував тиху річку, яка колись була бурхливою, а тепер ледве тече, майже застигла. Коли вони вперше зустрілися на весняному ярмарку у Чигиринському парку, Віра була в легкій білій сукні, що грала на вітрі, а Богдан – в сорочці, що злегка підкочувалася на руках, коли він допомагав їй нести важкі торби з яблуками. Тоді між ними було море пристрасті, жартів і нескінченних планів. Але роки роботи, турбот, щоденних обов'язків поволі витирали їхні почуття, залишаючи лише холодну вічливість. Віра намагалася шукати вихід із внутрішньої пустки. Записалася на танці, почала бігати вранці, навіть намагалася знову зблизитися з Богданом, але кожна спроба закінчувалася розчаруванням. Вони не сварилися, але й не були щасливими. Їхні вечори ставали дедалі тише, а розмови коротші. Віра відчувала, що втрачає не лише кохання, а й себе. Одного вечора, коли Богдан від'їхав у службове відрядження до Дніпра, Віра залишилася сама у великому, але порожньому будинку. Вона сіла на диван у гостинній кімнаті, одягнена у тонку шовкову піжаму кольору півонії, з розпущеним волоссям, що спадало на плечі, і тонкими золотими сережками, які тихо дзвеніли при кожному русі. Її ноги були вкриті ніжними шкарпетками з мереживом, а на столі стояла чашка гарячого трав'яного чаю. Саме в цей момент до неї підійшов пес, Левко, великий і м'який, з очима, що світилися теплом. Вони взяли його з притулку 2 роки тому, і він уже став невід'ємною частиною їхньої родини. Віра завжди любила його спокійний характер, як він тихо лежав поруч, не заважаючи, але завжди готовий підтримати. Тепер же, коли вона відчувала внутрішню пустку, Левко став її єдиним підтримуючим другом, він сів поруч і поклав голову їй на коліна. Віра погладила його густу шерсть, і в цей момент відчула, ніби світ навколо зупинився. Її серце почало битися частіше, а думки закрутилися у вирі протиріч. Вона була налякана своїми почуттями, але не могла відштовхнути цього тепла, що поверталося до неї через цей простий дотик. Наступні години минали у тиші. Лише шелест листя за вікном і тихе дихання Левка розривали цей спокій. Віра відчувала, як щось нове пробуджується в ній, бажання, яке вона ніколи не дозволяла собі пізнати. Вона не знала, куди це приведе, але відчувала, що повернутися назад вже не можна. Ранок приніс із собою змішані почуття, сором, нерозуміння, але й дивне полегшення.
Віра намагалася зосередитися на повсякденних справах, приготуванні сніданку, прибиранні, розмовах з сусідкою, але думки невпинно поверталися до Левка і тих хвилин, коли вона відчула себе живою. Телефонний дзвінок Богдана, який попереджав, що він затримається на роботі, не приніс радості. Віра відчула, що порожнеча знову заповнює її серце. Вона вийшла на балкон, вдягнувши легку сорочку і джинси, а Левко, як завжди, пішов за нею. Вони стояли, дивлячись на розгортання світанку над Чигирином, і Віра розуміла, що її життя вже ніколи не буде колишнім, між ними з Левком почалася нова, незрозуміла навіть для неї сама, зв'язок, і це було лише початком великої таємниці, що загрожувала зруйнувати все, що вона знала про себе і своє життя. Що ж приховується незвичайна близькість? І чи зможе Віра знайти відповіді, не втративши себе назавжди? Вечір у Чигирині опускався швидко, затягуючи вулиці м'яким фіолетовим серпанком. Віра, все ще огорнута в легке шовкове кімоно з квітковим візерунком, яке вона дістала з шафи на пам'ять про подорож до Одеси, сиділа біля вікна у вітальні. Її ноги, вбрані в тонкі мереживні шкарпетки, ледве торкалися підлоги, а на пальцях мерехтіли кільця з тонкого срібла, які вона давно не носила. Вона намагалася зосередитися на звуках вечірнього Чигирина, далеко чути було, як грав баянист на площі, а кіт сусідки Марічки голосно крикував на вулиці. Немов обурювався через пізній час. Левко лежав поруч, його густе чорне хутро відбивало останні промені заходу сонця. Він спокійно дихав, але Віра відчувала, як під його тілом пульсує якась дивна енергія, ніби між ними виник невидимий зв'язок. Вона погладила його, і в цей момент здалося, що пес напружився. Очі Левка блищили не просто від відблиску світла, у них було щось глибше, живе, майже людське. Віра відкинулася на спинку дивана, відчуваючи, як її серце починає битися швидше. Вона знала, що те, що відбувається, виходить за межі звичайного. «Що зі мною?» – подумала вона, посміхаючись трохи нервово. «Мабуть, я зійшла з розуму, як та сусідка, що годинами розмовляє з папугами. Але ж ні, це було щось інше, щось, що не піддавалося логіці». Раптом у будинок заглянув вітер, розгойдавши штори, і принесло запах свіжоспеченого хліба із сусідської пекарні. Віра відчула, як у грудях розгоряється неспокій, і вона підвелася, намагаючись відволіктися. Вона взяла телефон, прокрутила стрічку новин, але слова не викликали жодного інтересу. Пам'ять повертала кадри минулої ночі, коли Левко був поруч, і всі межі звичного розмивалися. Через кілька хвилин до будинку повернувся Богдан. Він зайшов, зняв куртку і, помітивши Віру, трохи здивувався її зовнішньому вигляду. Кімоно було трохи розстебнуте, а волосся недбало спадало на плечі, додаючи їй легку недбалість, яка раніше здавалася чужою в їхньому суворому побуті. «Ти вдома?»
Запитав він, спостерігаючи за її очима, які, здавалося, ховали у собі якісь таємниці. Так, тихо відповіла Віра, намагаючись приховати тривогу. Вони сіли за стіл. Богдан намагався налагодити розмову, розпитував про день, але Віра відчувала, що між ними виникла непроглядна стіна. Вона хотіла сказати щось важливе, але слова застрягли в горлі. Тоді Левко несподівано вийшов із кімнати і повернувся з маленькою, поїденою старою іграшкою, його улюбленим плюшевим ведмедиком. Пес поклав іграшку біля ніг Віри і подивився їй прямо в очі, ніби хотів сказати: «Давай не приховувати правду». Віра глибоко вдихнула і подивилася на Богдана. В її очах блиснула рішучість, але одночасно і страх. Вона хотіла розповісти про порожнечу, що з'явилася між ними, про ту дивну близькість, що виникла у неї з Левком, про те, як вона відчуває себе загубленою і розірваною між почуттями і думками. «Богдане», почала вона, але слова зупинилися. «Віра», перебив він, ми повинні щось змінювати. Я бачу, що ти далеко, і мені боляче. Вона кивнула і відчула, як у грудях щось стискається. Їй хотілося кричати, але голос мовчав. У цей момент їй знову захотілося погладити Левка, і вона помітила, що Богдан спостерігає за цим із сумішшю нерозуміння і болю. Наступна ніч принесла нові переживання. Віра не могла заснути, а Левко весь час лежав біля її ліжка, ніби охороняючи її спокій. Вона відчувала, як у її душі зароджується новий, таємничий вогонь, і водночас страх, що він може зруйнувати все, чи вистачить у Віри сил подолати цю внутрішню боротьбу. Чи зможе вона зберегти сім'ю і зрозуміти, що насправді відбувається з нею? І що приховує темрява, що несподівано з'явилася у її житті разом з Левком, лише час покаже, але одне було ясно – життя Віри вже ніколи не буде таким, як раніше. І за цим стоїть щось набагато більше, ніж просто порожнеча у серці. Темна ніч оповила Чигирин своїм густим оксамитом, а вікна будинку Віри тихо відбивали мерехтіння далеких зірок. Вона сиділа біля каміна, вбрана у тонку бавовняну сорочку кольору нічного неба, що злегка огортала її струнку фігуру. Її темне волосся було розпущене, м'яко спадало на плечі, а на шиї мерехтів ланцюжок із маленьким хрестиком, подарунок бабусі, який вона носила з дитинства. На ногах легкі капці з вишитими квітами, які вона взяла в подарунок з Карпат минулої зими. Віра дивилася у вогонь, але думки її були далеко. Левко лежав біля її ніг, час від часу підводячи голову, щоб поглянути на господиню своїми великими світло-карими очима. Пес, здавалось, відчував кожен порух її душі, кожен подих, і мовчки був поруч, ніби розуміючи більше, ніж могла пояснити Віра. Минулого вечора їхній дім наповнився напругою. Богдан все частіше дивився на дружину з тривогою, у його очах читалася непевність і біль.
Він намагався розговорити Віру, але її мовчання було глибше за річку Дніпро. Вона боялася розповісти про те, що відбувається в її серці, боялася, що слова розіб'ють їхню сім'ю на шматки. Віра відчула, як у грудях з'являється важкий клубок, що душить і не дає дихати. Вона стала придивлятися до Левка, його шерсть була м'якою, а дихання рівним і заспокійливим. Вона підвела руку і погладила його за вухом, відчуваючи, як холодні пальці Левка легко торкаються її долоні. Це була єдина близькість, яку вона могла дозволити собі зараз. Раптом у кімнаті з'явився дивний запах, суміш свіжих квітів і чогось гіркуватого, ніби дим від полину. Віра моргнула і раптом помітила, що Левко дивиться у кут кімнати, де не було нічого, крім темряви. Пес тихо зашарудів шерстю і трохи піднявся на лапах, наче відчуваючи щось невидиме. «Левко, що ти бачиш?» Пошепки запитала Віра, прислухаючись до тиші. Пес повільно пішов до кута, але раптом застиг і почав тихо гарчати. Віра відчула, як у її серці прокинулася тривога. Вона встала, надівши на себе легку накидку з льону, що колись купила на ринку у Львові, і пішла слідом. Коли вони підійшли ближче, у тіні з'явилася фігура, висока, у старовинному плащі, з капелюхом, що приховував обличчя. Віра відчула, як її спина покривається холодним потом, а подих перехоплює страх і цікавість одночасно. «Хто ти?» Голос Віри був тихим, але твердим. Фігура не відповіла, лише повільно підняла руку і простягнула їй маленьку, поржавілу металеву коробочку з незрозумілими символами. Віра відчула, як серце б'ється в грудях все швидше, це було наче знак, який вона чекала, але боялася побачити. Левко, ніби відчувши небезпеку, став між Вірою і загадковим гостем. Нависнувши над ним і гарчачи все голосніше, той повільно відступив у тінь і зник так само раптово, як і з'явився, залишивши після себе лише запах загадки і холодного повітря. Віра опинилася сама в кімнаті з коробочкою в руках і серцем, що нестерпно билося. Вона не знала, що робити далі, але відчувала, це початок чогось великого і небезпечного, що приховує ця коробочка. І чому вона пов'язана з Левком? Чи зможе Віра розгадати таємницю, що загрожує її життю і душі? Ніч у Чигирині тільки починається, а справжня історія лише набирає обертів. Ранок у Чигирині прийшов несподівано тихим і прохолодним, ніби місто саме намагалося оговтатися від загадкової ночі. Віра прокинулася, відчуваючи важкість у грудях і дивний поколюючий біль у руках, де торкалася металевої коробочки.
Вона лежала в ліжку, загорнута в тонку бавовняну простирадло, а її тіло було злегка вкрито потом від снів, що не давали спокою. Підвіконня заливало м'яке проміння ранкового сонця, і було чути спів птахів, але в душі Віри панувала буря, вона дивилася на коробочку, маленьку, із старовинними символами, що нагадували руни, і відчувала, як у ній прокидається непереборне бажання розкрити її таємниці. Пам'ять повертала образ загадкової фігури з вчорашньої ночі, і, хоч він і зник так само швидко, як з'явився, його присутність в її житті відтоді здавалася невідворотною. Віра повільно одяглася, на ній була легка сукня з льону кольору стиглого жита, що плавно спадала по струнких ногах, а на руках – тонкі браслети з коралів, які колись подарувала їй мама. Вона взула зручні балетки з натуральної шкіри і, взявши коробочку, вийшла з дому. Зустрітися з Богданом було важко. Він уже збирався їхати на роботу, але помітив, що Віра не така, як завжди, її очі блищали незвично, а рухи були сповнені рішучості. «Ти щось приховуєш», – зірвався він. «Скажи мені правду». Віра лише стиснула коробочку в руках і мовчки відповіла: «Я не знаю, що це, але це змінить наше життя». Вони поїхали до місцевого історичного музею, де директор, пані Ганна, була відомою любителькою старовини і легенд. Віра показала їй коробочку, і очі жінки загорілися. «Це дуже рідкісний артефакт», – прошепотіла пані Ганна, – кажуть, що він пов'язаний із козацькими скарбами Чигирина. Але є й темна легенда: той, хто відкриє цей скарб, повинен бути готовий зустрітися з тінями минулого. Віра відчула, як серце стискається. Вона глянула на Богдана, але він лише кивнув, наче розуміючи, що вони стоять на порозі чогось великого. Повертаючись додому, вони несли в собі не лише коробочку, а й новий страх і надію. Левко йшов поруч, немов охоронець, що відчував кожен їхній крок, а вдома Віра сіла за стіл і повільно відкрила коробочку. Зсередини вилізли старі, пожовклі листи, переплетені стрічкою, а також невеликий ключ, зроблений із кованого заліза. Вона розгорнула перший лист і почала читати. Текст був написаний староукраїнською мовою, але Віра відчула, що слова дихають таємницею, а кожен рядок ніби кликав її у минуле. Раптом за вікном щось шелеснуло, і вона відчула, як Левко став на сторожі. Віра підняла голову і побачила тінь, що рухалася у дворі. «Хто там?» – прошепотіла вона, і серце забилося в півтора рази швидше. Невідомий голос відповів з темряви: «Ти не повинна відкривати це. Відпусти минуле, поки не пізно». Віра зрозуміла, що її життя тільки починає вплутуватися у мереживо таємниць, і що Левко – не просто пес, а ключ до розгадки, яка може змінити все. Що приховують листи? Чому тінь ночі так боїться їх? І чи зможе Віра протистояти тому, що наближається? Попереду не лише боротьба за себе, а й за майбутнє, що ховається у серці Чигирина.
Ніч у Чигирині була особливою, мовчазною і густою, немов стара книга, що зберігає у своїх сторінках забуті таємниці. Віра сиділа на підвіконні, загорнута у легкий светр кольору глибокого бордо, який вона дістала з шафи на прохолодні вечори. Її довге каштанове волосся, злегка розпатлене від вітру, спадало на плечі, а тонкі пальці грали з кулоном на ланцюжку, маленьким дерев'яним сердечком, що нагадувало про дитинство. Її вуста були трохи підфарбовані ніжним відтінком рожевого, а очі, хоч і втомлені, світилися рішучістю. Перед нею лежали старі листи, розгорнені на столі, поруч ключ і коробочка. Левко, як завжди вірний, лежав біля дверей і час від часу піднімав голову, прислухаючись до звуків ночі. Його темна шерсть майже зливалася з тінями, а очі світилися, немов маяки в темряві. Віра перечитувала слова, що були написані напівзабутою мовою, і з кожним рядком відчувала, як у її душі розквітає загадка, яка тягне її все глибше у минуле. Це була історія козака, який колись жив у Чигирині, і який, за легендою, заховав у цьому місті не просто скарб, а й таємницю, здатну змінити долі багатьох. Раптом у коридорі пролунав тихий шурхіт. Левко миттєво піднявся і кинувся до дверей, гарчачи на когось, хто ступив на поріг. Віра озирнулася і побачила, як тінь повільно зникає у темряві. «Левко», – прошепотіла вона, хто це був? Пес повернувся і лизнув її руку, ніби заспокоюючи. Віра знала, що це не випадковість. Хтось стежить за нею, хтось, хто не хоче, щоб ця таємниця була розкрита. Вона відчула, як у грудях розгоряється холодний вогонь страху і рішучості одночасно. Наступного дня Віра вирішила звернутися до свого друга дитинства, Олега, історика і краєзнавця, який жив у сусідньому селі. Він давно цікавився козацькою добою і міг допомогти розшифрувати листи та зрозуміти їхній справжній сенс. Вона одягнула легку блузу з ніжним візерунком вишивки, джинси і зручні черевики, а на шию пов'язала яскравий шарф, подарунок від бабусі. Взяла коробочку і ключ і вирушила в дорогу. Олег зустрів її біля старої криниці на краю села, усміхаючись своєю доброю, трохи розгубленою посмішкою. Він був високим і струнким, з світлим волоссям, що трохи хвилювалося, і окулярами, які надавали йому вигляду мудреця. «Віра, – сказав він, – ти не уявляєш, скільки разів я чув ці легенди. Але це, мабуть, найреальніший доказ, який я бачив». Вони сіли за стіл у його невеликій, але затишній хатині і почали разом вивчати листи. Олег розшифровував слова, пояснював символи, а Віра відчувала, як кожен рядок відкриває перед нею нові шари історії. Виявилося, що коробочка – це не просто схованка для скарбів, а ключ до стародавньої таємниці, пов'язаної з легендарним коштом Запорізької Січі, який ніколи не був знайдений. І ті, хто намагався його знайти раніше, зникали без сліду. Поки вони працювали, за вікном почала насуватися гроза.
Вітер піднявся, і з його завиванням у вікна вломилися старі спогади, наче самі козаки приходили попередити про небезпеку. Раптом двері хатини різко відчинилися. І в кімнату увірвався чоловік у темному пальті, з поглядом, що пронизував наскрізь. "Ви не повинні були цього торкатися", – холодно сказав він, "тепер це справа не тільки вашої долі". Віра і Олег заспокоїли Левка, який ричав, і готувалися до того, що їхній світ ось-ось зміниться назавжди. Хто цей незнайомець? Які наслідки приховує відкриття таємниці? І чи вдасться Вірі зберегти себе серед бурі, що насувається? Відповіді ховаються у тіні Чигирина, де кожен крок веде до незвіданого.